Виключити прихильників захмарної швидкості з власних лав нині пообіцяли дніпропетровські байкери. Тамтешнім даївцям інспектори своєю чергою кажуть, мотоциклістам більше приділятимуть уваги і захищатимуть їхні права на дорозі. Де поміж байкерів та інспекторів пішохідна правда заблукала, дізнавалася Ольга Павловська.
Переломи хребта, черепа, кінцівок, різноманітні травми аж до смертельних. Що може статися з байкером після Д Т П, демонструє спеціальний манекен у шоломі. Щоб сталося непоправне, швидкість мотоцикла може бути зовсім невеликою, кажуть у ДАЇ. Так вшановують пам'ять загиблих байкерів. Лише в червні за участю мотоциклістів у Дніпропетровську сталося шістнадцять аварій. Чотири людини загинули, ще чотирнадцять отримали травми.
Женщина переходила дорогу в неустановленном месте. Старался вообще уйти от удара, но зацепил ее. Э, Ударился в автомобиль припаркованный и на месте погиб.
У ДАЇ кажуть, байкери винні лише в половині аварій. У решті винуватці – пішоходи чи водії автомобілів. Правоохоронці скаржаться, мотоциклісти часто на дорогах перевищують швидкість, але покарати їх можливо лише якщо зупиняються на вимогу.
Мы не принимаем таких кардинальных мер, чтобы гонять мотоциклистов, вот, потому что, чтобы не э, возникала проблемная ситуация, тем более ситуация, которая может довести до летального исхода. Поэтому мы принимаем различные неординарные методы, это есть наши небольшие там секреты.
Система штрафів існує і в байкерських колах. За надто агресивну поведінку, ігнорування правил та пияцтво за кермом просто виключають з клубу.
Если человек уже собирается рисковать своей жизнью, своей лично, выйти на куда-нибудь на определенное место, есть треки, можно этим заниматься. Но зачем э, подвергать риску ни в чем не повинных людей? Это преступление.
Відловлювати лихачів на дорогах готові і офіційні клуби. Протоколу не випишуть. Сподіваються, подія, виховна бесіда та публічний сором. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини два плюс два.